Вітаю вас! Куди стукати і кому скаржитись, коли ваш бізнес утискають і не дають взяти участь в електронних закупівлях? Чи завжди на ProZorro можна торгувати та продавати ProZorro? Сьогодні «Тендерна Україна» шукає відповіді на ці запитання разом з гостею нашої програми. Це Євгенія Очеретько, юрист практики публічних закупівель адвокатського об'єднання «Арцінгер». Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Євгеніє, перед тим, як почати програму, якраз за кілька хвилин знайшов один з останніх постів організатора, засновника системи ProZorro, нині заступника міністра економічного розвитку і торгівлі Максима Нефьодова. От що він говорить? Наводить цифру безпосередньо про те, що в Україні майже щодня відбувається чотири тисячі закупівель. Торгують всім від паперу до турбін електростанцій. Втім, в нашій державі ще, ну, немає армії чесних і професійних наглядачів, спостерігачів, можемо їх будь-як називати, за тим, чи ProZorro дійсно відбувається державна закупівля. Ну, давайте послухаємо цитату, що Максим Нефьодов сказав з цього приводу.
Не слід думати, що якийсь державний орган сам автоматично все зробить. Бачите порушення чи змову – не будьте байдужими, повідомляйте. Ці повідомлення в тому числі йдуть в систему ризик-менеджменту, яка вчиться на реальних даних і так само намагається виявити підозрілі закупівлі для ручного моніторингу. Коротше, більше скарг, менше зради, краще використання грошей платників податків.
Дійсно влучні слова, більше скарг і менше зради. Ви як юрист безпосередньо, які типові звернення, ну, будемо говорити, бізнесу з проблем у державних закупівлях?
А, ну, по-перше, хотілося б сказати, що не всі проблеми в закупівлях, на які звертає увагу бізнес, пов'язані безпосередньо із зрадою. Не всі вони пов'язані із саме зловживаннями замовника. Дуже часто, на жаль, у замовників недостатній професійний рівень кадрів, які відповідають за проведення закупівель, і тому дуже часто достатньо просто звернутися до самого замовника із роз'ясненнями для того, щоб помилки були усунені. Що стосується безпосередньо зради та зловживань, то е, зловживання можна цілком розподілити на дві категорії. Це, по-перше, зловживання під час підготовки тендерної документації та зловживання під час проведення процедур закупівель. І е, замовник е, в тендерній документації дуже часто е, допускається таких помилок, як неправомірне об'єднання або роз'єднання лотів, е, також це може бути е, необґрунтовані технічні вимоги або виписування тендеру під конкретного учасника, або визначення кваліфікаційних критеріїв, які не відповідають вимогам закону. Е, що стосується процедур закупівлі, то найбільш часто оскаржується неправомірне відхилення учасника або, навпаки, не відхилення учасника, який не відповідає вимогам а, тендерної документації, або змова на торгах, або а, може бути навіть а, оскарження порушень прав інтелектуальної власності.
Угу. Дійсно, недосвідченість бізнесу, зокрема, складність, можливо, деяких моментів системи електронних закупівель ProZorro, свідчить про те, що виникають певні колізії. Ми бачимо зараз, нам режисери показують, у Ганновері, в Німеччині відбувається Промислова, всесвітньо відома виставка, і ми чекаємо безпосередньо на скайп-зв'язок з партнером із розвитку бізнесу ай ті Enterprise Олексієм Щербатенко. Він в деталях розповість про те, наскільки сьогодні все-таки система ProZorro працює, як будемо говорити, чи на найвищому пілотажі розвитку ай ті-індустрії, і як говорять про важливість розвитку ай ті-систем, зокрема на Ганноверській виставці. Ось мені вже повідомляють, що пан Олексій на зв'язку. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Олексію, отже, бачимо, бачимо, досить цікаво відбувається і була, здається, на відкритті пані Меркель.
Мене чутно?
Скажіть, будь ласка, ай ті-індустрія взагалі, наскільки це важливий наразі, будемо говорити, слот у, під час Ганноверської виставки, і якщо говорити в системі просування, подальшому просуванні системи електронних закупівель ProZorro, про що можна дізнатися саме із цього заходу?
Дійсно, тобто цей захід доволі всесвітньо відомий, величезна кількість людей, там, порівняно з минуло, там, місяць тому був Цебіт, ця виставка набагато більша, це, ця виставка більше присвячена промисловій автоматизації, Industry чотири нуль, Smart Factory, тобто ай ті реально більше, все більше і більше проникає в наше повсякденне життя, повсякденне життя, і автоматизація процесів – це якби все більше і більше люди довіряють безпосередньо процесам, роботам, ай ті-індустрії, роботизації. Да? Е, якщо говорити про е, систему ProZorro, то насправді що це таке? Да? Тобто це коли поєднались, зустрілися айтішник і закупівельник, і вони зробили один єдиний продукт, котрий допоміг постачальникам і ринку. Да? Постачальникам відкрив тендери, а ринку головне, що зробив ProZorro ринку, це надав, надає дані, да, дає прозорі дані. Тобто це насправді якісний ай ті-продукт, котрий також, ну, можна сказати, вже на світовому рівні дуже величезну кількість нагород виборов. А якщо говорити...
Пане Олексію, а якщо говорити про, про подальшу модернізацію, можливо, системи ProZorro, аби було менше всіляких колізій, чи працює над цим ай ті-індустрія сьогодні?
А... Так, так, так. Так, звісно. Тобто хотів би також про це, про це розказати, що робити реально в ай ті-індустрії і як це імплементувати систему ProZorro для того, щоб боротися з недобросовісною конкуренцією. А, тобто, по-перше, тобто є два насправді фактори корупції або недобросовісної конкуренції в системі ProZorro. Да? Тобто, перше, це неякісний навча... ну, неякісний персонал, тобто люди, да, вони завжди звикли працювати по-старому, і тобто освітні програми – це перший крок, що зараз робить ProZorro, що зараз робить SmartTender, це те перший крок, що треба робити, тут не треба ай ті. Другий крок – це насправді, який ай ті може допомогти, і що ай ті зараз робить, це дані. Тобто ProZorro – це величезний масив даних, величезний масив поведін-, поведін-, поведінкової, поведінки споживача, постачальників, організаторів. Тобто на, на основі цих даних можна писати багато алгоритмів, аналізувати, застосовувати machine learning та інші тенденції, які є зараз на ринку, для того, щоб робити цей продукт більш якісним.
Угу.
Та сама система DoZorro, насправді, от, да, тобто це є інструмент для аналітики і для е, того, щоб е, ну, постачальники можна було реагувати е, на, на неякісні тендери.
Дякую, дякую. Дякую, пане Олексію. Це був Олексій Щербатенко, партнер із розвитку бізнесу ай ті Enterprise з Німеччини, де безпосередньо відбувається промислова виставка Ганновер Мессе. Ми будемо слідкувати за новинами із цього заходу, а продовжуємо розповідь про проблеми довкола державних закупівель з Євгенією Очеретько. Отже, ви як юрист, з якими конкретними історіями можете і стикались безпосередньо, чи можете розповісти про ці бізнес-ситуації?
Ну, раніше я казала про приклади зловживань, і дуже часто антимонопольний комітет е, проактивно реагує на такі зловживання на підставі звернень учасників. Наприклад, нещодавно відбувався тендер на закупівлю лікарських засобів в Одесі. Закупались, мали бути закуплені одинадцять лікарських засобів, не пов'язані між собою, але вони були об'єднані в один лот. Таким чином, замовник, лікарня, планувала обмежити участь компаній в, в, в такому тендері. Тобто, по факту, участь у тендері могли взяти лише ті компанії, які можуть поставити одномоментно ці одинадцять лікарських засобів. До речі, частина з цих лікарських засобів були і є унікальними на українському ринку, тобто вони пропонуються лише одним виробником, тобто звуження було ще більш серйозним. Антимонопольний комітет розглянув скаргу учасника тендеру та а, прийняв рішення про внесення змін до тендерної документації, тобто зобов'язав замовника внести зміни до тендерної документації.
Зрозуміло. А ось ми безпосередньо створили таку традиційну вже буде в подальшому, принаймні, сторінку у Facebook разом з компанією Smart Tender Biz. Тендерна, Тендерна Україна слідкує за питаннями, які цікавлять український бізнес. І ось один із глядачів, пан Юрій, поставив російською мовою таке питання, зачитаю. І подивимось безпосередньо, у нас є ця сторінка, щоб не думали, що це ми безпосередньо самі вигадали. Отже, фантомні тендера, як їх мінімізувати? Ось що це такий, можливо, народний, народний сленг, народне слово, які це фантомні тендери?
Угу. А, якщо чесно, я раніше не стикалася з таким формулюванням, але, наскільки я розумію, це такі тендери, які а, прописуються під конкретного учасника. А, або які, а, ну, коли вже є домовленість про закупівлю з певним учасником, і а, тендер проводиться для того, щоб а, здійснити, власне, закупівлю у відповідності до закону, але все одно забезпечити перемогу саме конкретного учасника. Звісно, все залежить від того, на якій процедурі це відбувається. Якщо це допороги, тобто закупівля товарів або послуг до двохсот тисяч гривень або робіт до півтора мільйона гривень, то необхідно звертатися за роз'ясненням з скаргами безпосередньо до замовника. Якщо він не виконує ваші заяви та скарги, необхідно скаржитися до комісії з оскарження при Д П «ProZorro». Його, її рішення мають рекомендаційний характер, але а, при цьому а, за статистикою близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків скарг, а, точніше не скарг, а рішень цього органу а, виконуються.
Угу. Про роль антимонопольного комітету під час ось таких бізнес-ситуацій ми поговоримо за кілька секунд. Подивіться, будь ласка, аналітику, яку підготували експерти Київської школи економіки та аналітичного майданчика і торговельного майданчика комерційного Smart Tender Biz. Залишайтесь з Еспресо, далі буде цікавіше. Євгенія Очеретько, юрист практики публічних закупівель, адвокатського об'єднання «Арцінгер», гість програми «Тендерна Україна». Отже, яка роль Антимонопольного комітету України і взагалі, наскільки він активно і якісно вирішує проблеми з державними закупівлями, і досить цікаво, чи треба за це платити бізнесу?
А, так, антимонопольний комітет – це є орган оскарження відповідно до закону про публічні закупівлі. А, саме до нього необхідно в, <clears throat> в першу чергу скаржитися у випадку, якщо ваші права порушуються, а якщо ви бачите, що ем, або замовник, або інші учасники певним чином будують якісь тіньові схеми і не дають вам можливість правомірно прийняти участь у тендері або перемогти, необхідно скаржитися саме до антимонопольного комітету. Скарга є оплатною, вартість Вартість скарги так, п'ять тисяч гривень у випадку закупівель товарів та послуг і п'ятнадцять тисяч гривень у випадку закупівлі робіт.
Скільки?
Строки оскарження чітко деталізовані в законі України про публічні закупівлі. Рішення антимонопольного комітету як органу оскарження є обов'язковими для виконання, тобто якщо ваш, вашу скаргу задоволено, заяв-, замовник зобов'язаний буде її виконати.
А чи готовий бізнес платити за допомогу антимонопольного комітету?
Але так, звісно, бізнес готовий платити за допомогу антимонопольного комітету. Єдине, що на практиці близько сорока семи відсотків скарг подаються без сплати цієї суми.
А на що розраховує бізнес? Чи беруться ці скарги до розгляду?
Такі скарги не беруться до розгляду, оскільки оплата є обов'язковою умовою для того, щоб антимонопольний комітет прийняв скаргу до розгляду. На жаль, я думаю, що така помилка – це саме помилка осіб, які подають скарги. Можливо, вони недостатньо ознайомлені із процедурою подачі скарги, але це обов'язкова умова – оплата кожної скарги.
А якщо говорити про реальні справи і реальні рішення, чи був успіх у вирішенні певних бізнес-ситуацій, чи можете навести приклад?
Так, звісно, той приклад, що я наводила раніше, це якраз приклад вирішення справи антимонопольним комітетом. Інший приклад можу навести також соціально важливої сфери – закупівля послуг гарячого харчування. Замовник в, у вимоги документації конкурсних торгів, одна з вимог була досвід виконання аналогічних договорів протягом останнього бюджетного року саме з бюджетними установами. Тобто замовник обмежив штучно коло учасників до тих осіб, які не лише мають досвід надання таких послуг, але і для осіб, які надають послуги лише саме бюджетним установам. Тобто особи, які новостворені, або особи, які активно працюють в приватному секторі, але не працюють в публічному секторі, були позбавлені участь, можливості брати участь в такій закупівлі. Один з учасників потенційних звернувся до антимонопольного комітету, і е, антимонопольний комітет прийняв рішення про внесення змін до документації.
І маємо підсумок за тиждень, що минув. Безпосередньо аналітики Київської школи економіки та майданчика SmartTenderBiz підбили цифри. Давайте на них подивимося. Отже, від сімнадцятого квітня і до двадцять третього відбулося чотири тисячі п'ятсот п'ять електронних конкурентних процедур, з них допорогових сорок дев'ять відсотків. Унікаль-, унікальних учасників цього тижня було п'ять тисяч п'ятсот вісім. І будемо сподіватися, що цифри будуть лише покращуватися. А я нагадаю нашим глядачам, що гостею «Тендерної України» сьогодні була Євгенія Очеретько, юрист практики публічних закупівель адвокатського об'єднання «Арцінгер». Для тих, хто має запитання до програми «Тендерна Україна», до експертів, які приходять до цієї студії, ви можете залишити їх на Facebook, звичайно, на електронній сторінці SmartTenderBiz, і ми спробуємо обов'язково дати якісні фахові відповіді. Наразі маємо Подивитися, які ж будуть відбуватися закупівлі і цікаві закупівлі протягом найближчих двох тиждень, двох тижнів. Дивимося на графіку, а я з вами прощаюся. Заробляйте та примножуйте разом з тендерною Україною та електронними закупівлями ProZorro. Хай щастить!